Привіт, вас вітає магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in ua. До вашої уваги хороший набір. Це ось така машинка для стрижки від бренду Rozia з керамічним ножем. Є дисплей, який показує рівень заряду, рівень заряду акумулятора та швидкість обертів. Тут, до речі, чотири швидкості. Ось сама нижня швидкість — це п'ять тисяч обертів, п'ять тисяч п'ятсот, шість, шість тисяч п'ятсот і максимальна сім. Регулювання положення ножа, ось, будь ласка, за допомогою такого рычажка у нас є. Можемо тут виставляти. Також є насадки до вісімнадцяти міліметрів, чотири насадки, також кабель ю ес бі. І увага, дуже часто запитують, в комплект не входить блок живлення. Це просто місце для того, щоб ви могли там при необхідності свій сюди покласти, щоб було місце куди. В комплект не входить, ми це пишемо, фото робимо, я зараз скажу на відео, тут не входить, щоб ви не дивувалися, це так приходить від виробника. І як це перевірити? Ось дивіться, є коробка, і тут зображено, зараз, щоб було видно, я показую. Дивіться, тут вони зобразили всю комплектацію, як ви бачите, насадки, кабель ю ес бі, масло, машинка, але блочка тут не зображено. Тому ось так перевірити, що справді ми його нікуди не забираємо, він не входить в комплект блочок. Але ж і ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, як на мене, це адекватно. Замовити можна у нас на сайті trimmer in ua, замовити можна через Instagram. Також у нас є самовивіз Київ, Правди сорок сім Європейського Союзу зараз, торговий центр Ретровіль біля Нової пошти. Ось, будь ласка, модель H Q триста п'ять. Достатньо просто в пошуку написати H Q триста п'ять, вам покажеться така модель, можна почитати додаткову інформацію та замовити через корзину. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.